І я закликаю усіх, усіх небайдужих підтримуватись і приєднуватись.
Прильот.
Доброго вечора. Ми грузимо наші буржуйки.
Це сьогодні вночі.
Десь через півгодини почався обстріл.
Наш рух спротиву їх підірвав.
Оце тільки що прилетіло С-300.
Це була найтяжка для мене, особливо найтяжка подорож і допомога, яку я колись давав людям, допомагав. Поступив запит, що у Херсонщині потрібна допомога, запит на буржуйки та дрова. Це нам загружають труби для буржуйок хлопці. Доброго вечора. Ми грузимо наші буржуйки. Я вам зараз все покажу. Вже багато виїхало, це останні, які вони гарні. От вони. Так, и мы продолжаем. Сейчас у нас на загрузке уже идут дрова. Дві машини загружені, завантажені, і зараз ми будемо завантажити ще третю автівку. Так що я вам зараз покажу все.
Поступили гроші. Ми все з фондом «Шляхетна справа» і з фондом «Одеса Незламна», і з компанією «Актед» закупили, снарядили три фури. І ми не знали, як поїхати, тому що там великі блокпости, там ще фронтова зона. І народний депутат України Олексій Леонов нам допомог. Велике дякую йому. Вот. Ну, як це було?
Первая, вторая. Николаев встретил. Едем дальше. Наши герои. Херсонская область. У нас була місія, у нас був виклик, реальний виклик, як допомогти Херсонщині. Дуже багато було таких запитів про допомогу, а саме дрова, буржуйки, холода настали. І люди замерзають. Дякуючи Богові, дякуючи нашим партнерам за те, що ми згуртувалися навколо цієї проблеми. Навіть депутати, вони об'єдналися навколо цієї проблеми. Але, знаєте, коли ми поїхали в то місто, ми проїхали Миколаївщину, Миколаїв дуже сильно пошарпало, корабельна вулиця, її майже зрівняли з землею. І коли ми проїжджали Антонівський міст, як фільм жахів, то бачив тільки в фільмах. Але я в житті це побачив. І коли ти їдеш, там танки перевернуті, будівлі просто стерті з ліса. І коли ти бачиш там, ну, такі речі, і тебе страх бере. Оце сьогодні вночі люди від окупантів отримали подарунок. Прильот такий. Ми бачимо. Це у нас біля того місця, де люди так жадано отримують цю допомогу.
Бойові машини, танки, БМП, БТРи, згорівші, по всій дорогі розбиті мости. Ну, ми бачили, де ці бої були. Вот. І трошечки насторожено вже, коли заїжджали у Херсонщину, ми вже заїхали туди. І з таким напружністю їхали, з таким трошки було боязно. Но приїхали, все, розвантажили Чорнобаївки, дякувати Господу, все добре, розвантажились, було страшно, але бистренько це зробили. Но саме велике нас чекало це Антонівка.
Вже не перша допомога. У нас тут стріляють, ми це чуємо. Як відчуття?
Відчуття, якщо б не бахкало, було б краще.
Україна переможе. Це Михайло.
Я перепрошую, компанія, яка нам допомагає, тут так стріляє, що ми быстренько будемо розвантажуватись.
Але у нас тут гучно, дуже бахкають. Люди готові отримувати. Ой, палаточка. Привезли палатку, пункт незламності, пункт обігріву для людей. Ми чуємо звуки вибухів, але ми не боїмося, ми працюємо. Цей квадрат, де ми видавали цю допомогу, почали обстрілювати. І це був ад. Звичайний ад. Кожну хвилину по 5 прильотів. Люди ховалися, але мужність херсонського населення мене дуже здивувала.
Сережка, не бійся, <laughs> сам боюся.
Щоб ви розуміли, це отак от Дніпр, і там вже орки. Тобто прямо на березі. Будівля ця стояла, де ми розвантажувались. І я не знаю, може, ми посприяли цьому, але коли заїжджали наші три фури, зупинилися і заїхали туди, десь через півгодини почався обстріл.
Тут бахає, взривається кожну минуту, кожну секунду, і ми під обстрілами це все вигружаємо. Я ніколи в житті не носив цей бронежилет, але приходиться мені носити його.
Нам страшно, але ми не здаємося.
В окупації я пробив 3 місяці, був в розшуку у окупантів за те, що підтримували рух спротиву, організовували мітинги, змогли забезпечити безпеку громадян і підтримували їх всім необхідним, що як могли. Як могли це вирішувати з окупацією. Завозили медикаменти, завдячуючи також нам, нашим друзям з Миколаєва, з Одеси. Ще там деякий час в окупації можливо було через лінію фронту провозити в Херсон медикаменти. Але орки з першого місця окупації, після першого, почали мене розшукувати. Я ще майже 3 місяці був в розшуку і, завдячуючи службам, вийшов з окупації. Зараз, коли Херсон був звільнений, повернувся в Херсон і займаюся гуманітарними питаннями міста, тому що дійсно за час окупації велика кількість людей доведена до відчаю. В Херсоні залишились самі незахищені верстви населення, і тому ця допомога це дуже, дуже потрібна мешканцям. На зараз ці дрова та буржуйки ви привезли по спискам людей, які мешкають у своїх приватних будівлях. Вони будуть встановлені, і так як з обстрілами дуже часто вмикається світло, люди залишаються без тепла. Я думаю, що це буде дуже в нагоді.
Їдемо на місце, де прилетіло.
А вот это, оця машина, наш рух спротиву їх підірвав.
Орки.
І з цього часу вона...
Оце колаборанти.
Да.
Отже, оце тільки що прилетіло С-300. Звичайні люди ходять, і отака о прилетіла біда. Отак люди собі жили і постраждали. Слава Богу, живі залишилися. І ще невідомо, скільки загиблих. Ракетного удару. Це наш герой Андрій. Андрій, помахай, будь ласка.
Вітаю.
Це ця людина, вона була під окупацією, але витримала.
Одразу після того, як був знятий прапор України над Херсонською міською радою, що саме слугувало таким поштовхом, ми знайшли одне з величезних полотнищ, які у нас на той момент ще були приховані, розпустили їх на стрічки, та із таким мотивом, з такою тезою, що вони зняли один прапор, а ми піднімемо тисячі, почали прикрашати людяні місця та місця, де у нас перебували люди.
Після таких особливо масових акцій мене було затримано, і та 47 днів я провів в катівні, де мене намагалися, по-перше, ну, як і з усіх, хто там перебував, вибити інформацію щодо того, де знаходиться там зброя, вибухівка, ну, стандартні такі питання про активістів, про ДРГшників, які знаходяться в місті українські. От. Але і так як моя діяльність їх саме дуже ображала, був великий такий була кількість сеансів щодо мого перевиховання. Перевиховувати мене їм не вдалося, тому після того, як я був відпущений через декілька днів, як я відновив трішечки хоча б свій стан здоров'я, бо були важкі тортури, я поновив свою діяльність.
Дякую вам, дякую за те, що ви робили і зараз робите. Слава Україні!
Героям слава!
Це було дуже тяжко. Я не розумію, як люди там зараз знаходяться, як вони бідні там живуть. Так що я призиваю всіх, хто має мужність, хто хоче допомогти, не стояти осторонь і допомагати цим людям, тому що ми всі українці, ми потрібні допомагати друг другу, бо ми всі сестри та брати. Ще раз хочу сказати велику подяку компанії «Актед» міжнародній, завдяки якій ми це все зробили. От, фонду «Шляхетна справа» у ліці Сергія Шутова, всім нашим водіям, всім, хто допомагав з дровами, хлопці, які робили буржуйки, вот, і народному депутату Олексію Леонову, який все договорився, зробив. Ну і хлопцям, хто допомагав з Одеси Незламної, це Нікіта Воронков і Володимир Воронков, являється засновником Одеси Незламної. От, що вони цей тендер виграли. І дякую нашому режисеру, який це змонтував. Дякую тобі, Сергію. Він зараз знаходиться на границі і боронить нашу неньку Україну. Всім дякую.